тридцять чотири гектари малини, лохини та полуниці. В Мукачівській громаді працює релоковане ягідне підприємство. Із Запорізької області на Закарпаття приїхали влітку минулого року. Відтоді висадили п'ять гектарів малини, стільки ж лохини і по пів гектара ягоди в теплицях, полуниці та малини. Зараз фермери завершують досадку лохини на відкритій ділянці. Погода, кажуть, сприяє, проте ґрунт під ягоду довелося завозити з Київщини.
Ґрунт тяжкий тут, глина, в ньому ну, можна щось вирости, але не в промислових масштабах. Ми підсипали всюди субстрати, своє там на малину, на полуницю, на лохину. А в теплицях малина у нас в горщиках з кокосовим субстратом.
До початку повномасштабного вторгнення підприємці вирощували пшеницю, ріпак, соняшник та кукурудзу. Після релокації в село Лавки поблизу Мукачева культивують ягоди, здебільшого ранні та пізні сорти.
Ми були вимушені виїхати зі своїх домівок, півроку посиділи і прийняли рішення, що потрібно щось робити. Вибрали Закарпаття, тому що це ягідний край, тому що тут рання ягода.
Підприємство працює за сучасними технологіями. Теплиці та відкриті ділянки керуються дистанційно з смартфону.
Це насосна станція наша, комплекси бочок під кожну культуру, під кожні типи добрив. Все колотиться з допомогою компресорів. Система бере стільки добрив, скільки потрібно. Повністю все керується з додатка.
Агропідприємство обслуговує десять працівників, частина з них вимушено переселені з півдня України.
Ми приїхали із Запорізької області, міста Пологи. В Мукачево ми цього року з квітня місяця. Наша робота полягає в тому, що ми доглядаємо за рослинками і збираємо ягоду. Найбільш краснішу ми збираємо, розовіше залишається достигати.
Продукцію реалізовують на місцевому ринку, в магазинах та супермаркетах. Надалі ягоду з Закарпаття планують експортувати.